Доброго ранку. Зараз десь восьма година. Ми їдемо спочатку до автобусної станції біля Шеффілду. Річард відвозить нас з Настею. І потім ми подорожуємо до Лондону. Для мене це буде дуже гарний досвід. Я вперше їду до Лондону без Річарда і також подивлюся, як можливо користуватися автобусами, потім метро у самому Лондоні і всім таким іншим.
Автобусна станція в передмісті Шеффілду. Зранку людей зовсім немає. Чекаємо на наш автобус. Автобус відправляється в вісім п'ятдесят, а туди, у Лондон, ми повинні прибути десь у час тридцять.
Вже в автобусі їдемо до Лондону. Дуже гарний настрій. Обожнюємо подорожі. Ми вже в Лондоні. Але ще по Лондону десь годину їхати. Це сучасні квартири в Лондоні. Також дуже гарні. Ми на Вікторію Стейшн в Лондоні, і тут зразу бачимо надпис для українців. Обожнюю Лондон. Station Underground. Метро Station. Дуже красиві станції тут. Тут і е, залізнодоріжна станція, і також і метро. Все в одному місті. З метро дуже добре. Для мене це перший досвід самостійної їзди в лондонському метро. Зараз йдемо до готелю. Він тут десь близько знаходиться, на станції Ватерлоо. Метро в Лондоні специфічне, таке складнувате, і тут потрібно розуміти, як ним користуватися. Але якщо ми спробували і в нас вийшло, то все добре. Затишний Лондон і яскравий. Різноманіття кольорів.
У цьому місті я зупинялася вже рік тому. Ми тут були разом з Річардом. Я не дуже запам'ятовую, в яких місцях ми були, але ми цього разу зупиняємося в тому ж самому готелі. Це ще новорічні тут розпродажі, кіоски з кебабами і з іншими закусками. Це азійські чаї, такі, які ми куштували у березні в В'єтнамі. Так, а скільки ж вони тут коштують? Так, як я бачу, чотири фунти десь. чотири з половиною фунти. Да, оцей готель, я його вже впізнала. Тут особливо така дуже впізнаваема декорація, оформлення готелю і все. Прибули дуже-дуже швидко. Тут ми десь хвилин п'ять йшли від станції Ватерлоо. Центральна частина Лондону, дуже зручно, так що гарно. І також є магазини, ми тут воду можемо собі купити. Гарне місто. І оце центр. До Біг Бену декілька хвилин, до Вестмінстера, парламента, до парків, до Букінгемського палацу. Все це ходьбою можна пройти, там десять хвилин, п'ятнадцять, двадцять, дуже все близько. Дуже добре пам'ятаю цей готель. Рік назад були тут з Річардом. Тут ті ж самі декорації, таке ж саме оформлення, як і в іншій кімнаті, в якій ми зупинялися. Так, дуже красивий санвузол з таким оформленням під марбл, мармур. Так, і тут також воно як студія, і маленька кухня знаходиться в такому от ша-, в такої шафі. Так, так що тут можливо щось собі і приготувати, але нам немає до цього часу.
Так, дуже гарно. І в центрі Лондону, так що нам пощастило зняти цю кімнату, тому що зараз дуже багато відвідувачів і це не просто тут щось знайти. Гарні дзеркала. Мені також подобається, що два вікна. Вид на проїжджу частину, якраз на дорогу. Дуже людно і є магазини, шафа для одягу. Дуже зручно все. Ми тут зупиняємося на дві ночі. Швидко заскочимо в піцерію і з'їмо одну піцу тут. День нічого не їли і у сусідній кав'ярні беремо піцу, одну розділимо, а потім ще хочемо піти до музею і поїсти суші сьогодні, а потім вже будемо відпочивати. Я знову хочу скуштувати оці чаї, які ми куштували у В'єтнамі. І також ми з Настею вивчили асортимент. Я хочу такий от взяти чай. Це як коктейль буде. А Настя бере матча з brown sugar, з коричневим цукром. Продовжуємо вивчати британське лондонське метро. У нас дуже добре все виходить. Дійсно краса. Вау! Все ще різдвяні декорації в деяких частинах міста. Мінус от такого періоду зимового, те, що по темряві ми ходимо, не, не маємо іншого вибору. Зараз йдемо до Британського музею. Ми сьогодні перепровірили, він працює допізна, і у нас ще є якийсь час, щоб і там побувати. Приїхали лише на уікенд, на вихідні, і нема багато часу. Тому хочемо скрізь заскочити. І ще і по самому місцю, як гуляти, це завжди здорово. Так, український флаг бачимо.
Так, this way. Так, в цілому прохолодно, але приємна погода. Е, Деякі люди одягнені, ми також одягнені, а деякі ходять просто у шортах. Шорти і там якийсь е, топ. Так, все дуже швидко. Ми з метро вийшли десь п'ять хвилин тому, і вже ми прийшли до Британського музею. Ця вулиця називається Музейна вулиця. Дуже зручно. І місто е, здається таким е, великим, а насправді тут е, також все дуже близько. Музей шикарний, і тут вільний вхід, без е, квитків. Сама будівля вражаюча. Це сімейна колекція баронів Ансельм із Австро-Угорщини. Це сімейна колекція від Ротшильдів. Це дорогоцінності з періоду Ренесансу. От я кажу монста, монста. Це з Полінезії і е, так, тисяча сімсотий — тисяча вісімсотий рік. От так ось. Не просто так. Опа. Ну, цікаво таке роздивлятись. Це бібліотека Британського музею, і тут така атмосфера, що, мабуть, і деякі фільми знімали. Це дуже вражаюче. Ух, аж дух захватує.
Можу собі представити, які тут експонати є. Дорогоцінні і дуже рідкісні, і давнішні. Місця дуже вражаючі і е, такі захоплюючі, але вони також висмоктують багато енергії, тому що дуже багато емоцій, аж дух захоплює. І тому ми тут прогуляємось, можливо, до шостої години, і потім вже підемо повечеряємо. Потрібно буде передохнути, відпочити. Ці експонати справжні, але навіть мені не віриться, що таке може бути. Це Аполлон. А це римська копія грецького дискоболу. Єгипетський секмет чотирнадцятого сторіччя. Це єгипетська зала. Дуже все вражаюче. Я тут була дев'ять років тому. Тут дуже багато мумій. А тут досить моторошно. Хоча це просто така культура захоронінь. Тобто нічого такого проти натурального, але все ж таки такі <laughs> моторошні враження. Тут стільки людей і усі розмовляють різними мовами. Зі всього світу сюди з'їжджаються, щоб подивитися в такий музей. Це таблички з Месопотамії. Територія нинішнього Багдаду. Настя, Багдад – це Іран?
Я не знаю.
Чи Ірак? Таке також лише у фільмах я бачила.
Прикраси було знайдено на території сучасної Ірландії, і це датується дві тисячі чотирьохсотим — двохтисячним роками до нашої ери. Золоті прикраси. Ми вже побували в залі Месопотамія, в єгипетському залі, також з предметами з Іраку. А зараз ми у європейській частині. Це давнішня Європа. Тут монети і все таке інше. Дуже цікаво. Захоплює дух. Але ми не дуже надовго тут, тому що музей скоро зачиняється і нам також потрібно буде відпочити. Це римська зала вже. Вже побували в єгипетській залі, також зал Месопотамія, потім територія сучасного Ірану. Це давня Європа. Тут представлена давнішня кельтська, британська і ірландська культура. Це також дуже цікаво. Ми тут живемо і знаходимося в цих місцях. І кельтська культура була розповсюджена в Ірландії, також у Західній і е, Північній Великобританії. І також кельтська культура датується трьохсотим — тисяча сотим роками, але це, я так вважаю, просто тут експонати цього періоду предоставлені. Так культура набагато древніша.
Хочеться побільше фільмів подивитись про кельтів. Були в Уельсі, там зараз проживають нащадки кельтів. І дуже красиві, прям вражаючі красиві люди. І також дуже такі щирі і гарні. А це зал з Північною та Східною Європою. Тут Україна представлена. І тут ми знайшли роки, такі п'ятсот п'ятдесятий, шістсот п'ятдесятий нашої ери. Тут жодну країну не обділили. Тут про всі країни світу є якісь спогади, експонати, історичні факти. Це експонати від вікінгів. сімсот п'ятдесятий, тисяча сотий роки нашого сторіч, нашої ери. Англосаксів на території Великобританії шістсот п'ятдесятий, тисяча сотий рік нашої ери. Також тут дуже гарно побути, щоб повспоминати оці всі роки, коли хто жив, в який період. Тут і монетки, і прикраси. Ну, тут, як і в усіх музеях, це монети, прикраси, посуда і також рештки тіл. Це те, що залишається після людей. А це ж е, саксонський хрест. Від англосаксів чотириста п'ятдесятий шістсот п'ятдесятий роки нашої ери. Саксонський шолом. Його знайшли в шістсотих роках нашої ери. Це також дуже вражаюче. Це шолому майже тисяча років.
Від англосаксів. Це маска Наполеона Бонапарта. Ми так, коли проходили, я звернула увагу і кажу, цікаво, це, чий це образ. А це Наполеон. Ой-ой-ой. Це меч п'ятнадцятого сторіччя від принців Уельських. Британські монетки. Це леви з території сучасної Туреччини, там, де знаходиться Бодрум. Сам музей дуже красивий і вихід з музею також дуже гарний. Навіть не дивлячись на те, що це вже темно і вечір. Дуже гарно. Магазин, і тут мумія. Я кажу, сподіваюся, її не з музею тут виставили. Але і тут також дуже красива мумія. Деякі люди забули, що це тут зима. Настя сьогодні вибрала такий ресторан, де така здорова черга. Він називається Eat Tokyo. Їсти Токіо перекладається. Ну, але якщо така вражаюча черга, то, мабуть, гарний ресторан. Вже дощ накраплює, і людей так не дуже багато на вулицях, ну, але отут людно прям.
Вот так правильно держать.
Настя, це, ту- це Тупак? Настя, Тупак? Тому у нас видно потяг із вікна і Лондон Ай. Це колесо. Дуже гарне місто. На добраніч усім.
Full visitation.
По п'ять по вікну.
You want to hug your son? And you want to see him grow up? Because you get sent out of state. That's a long trip for your wife and boy to make. My wife loves me. She knows everything.
Ой.
How does the defendant Not guilty. Miz West, I